Привіт, мої любі українці, гості України. Зараз ви просто задумайтесь про таку новину, що у вас зараз чуб стане дибом. Новина, яка просто, знаєте, вона заховалася десь в інтернет-просторі, тому що комусь було потрібно, щоб ви не звернули на неї увагу. Але на фоні всі, всього цього інформаційного потоку ця новина, на мою думку, має бути на першому місці, тому що саме ця новина, вона буде коштувати вам як мінімум, це двадцять п'ять тисяч штраф, це як мінімум, а максимум це позбавить вас життя. Тому зараз ми з вами проговоримо про цю новину, я її зараз вам озвучую, і не забудьте записати мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. Зверніть увагу, інтернет зараз завалений різними новинами, типа Вугледар здали, тому що Безугла здала якусь інформацію пост в Фейсбуці. І пошла жара, роздувають цю Безуглу, ніби там таке щось серйозне, знаєте, от, от просто капець. Економічне бронювання, все там давай економічне бронювання. Але знаєте, на що не звернули увагу? Дивіться, ось постанова п'ятсот шістдесят. Це, на мою думку, напівзаконний акт, тому що до нього відносяться як до закону і виконують його як реальний закон, але це не є законом. Тобто депутати тут не приймали участь в вирішенні питань, які вирішуються в цій постанові. А це просто сидить уряд і сидить собі, захотів отак намалював, а захотів отак. Так от в цій постанові ось сьо, бо позавчора для вас зробили таку зміну, яку неможливо виконати, але за яку ви заплатите штраф. Вам не почулось, цю зміну, яку зараз вам озвучу, виконати неможливо фізично. Це просто неможливо зробити. А знаєте яку?
Кабінет міністрів України змінив термін явки громадян на військову службу під час мобілізації, скоротивши його до семи або десяти діб залежно від місця проживання. Відповідна постанова Кабміну від першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять тридцять чотири з'явилася на сайті «Урядовий портал».
Тепер ви маєте з'явитись до Т Ц К, вдумайтесь, за повісткою, яка вам надіслана поштою рекомендованим листом, а на протязі сіми днів з дня її надсилання. Дрібниця. Правда, ніхто увагу не звернув? Давайте зараз розберемося, чому я вам сказав, що цю вимогу неможливо виконати реально, її неможливо фізично виконати. Дивіться. Я відразу не второпав. Думаю, блін, ну сім днів, де сім днів, знаєте, ну нормально, сім днів. А потім я таки задумався і думаю. Напишіть в коментарях, скільки днів іде будь-який лист з одного поштового відділення Укрпошти на друге.
Напишіть, поки зараз я буду давати відповідь, і ми зараз з вами зробимо такий масовий опитувач. Пишіть. Дивіться, по моїй практиці, я ж працюю з поштою постійно, тому що я адвокат, один лист, один лист йде приблизно від двох до п'яти днів. В середньому. Ми зараз з вами врахуємо, що буде досить серйозне навантаження з цими повістками. Ну, зараз повірте, зараз ж будуть бабло робити. Це ж навіщо цей закон писали? Буде навантаження досить серйозне на Укрпошту, плюс зараз такий сезон буде, де там трохи товар поїде, одежа якась з Китаю. Ну, буде серйозне навантаження, ми це розуміємо. І я думаю, що лист в середньому буде йти десь дня чотири. З одного відділення на інше. Тобто рахуйте. Пішов ТЦКшник на пошту, віддав лист, і от з дня, оце він як віддав лист, пішов срок сім днів. <laughs> Да? Догадуєтесь? Дивіться, іде чотири дні пройшло, на четвертий день цей лист потрапляє на інше відділення Укрпошти, адресату, тобто на ваше відділення. Що далі відбувається? Це ж не вам особисто цей лист прийшов в руки, ні, це тільки на відділення він приїхав. Далі листоноша, який працює на пошті, має взяти сопроводок, ну це я так називаю сопроводок, це адвокатський термін, але такі, таке повідомлення, яким вас мають повідомити, що вам прийшов рекомендований лист. Так от, листоноша має взяти цей сопроводок і його віднести вам. Тепер рахуйте, коли листоноша вийде на роботу? На п'ятий день. Вона ж не в цей же день візьме і понесе його вам, вона, як правило, зранку приходить. Тобто чотири дні йшов лист і на п'ятий день бере листоноша. А тепер давайте урахуємо, якщо це буде вихідний день. От, наприклад, лист прийшов там в п'ятницю, а листоноша виходить в понеділок. Тобто виходить, що на сьомий день... <laughs> Так от, на сьомий день листоноша вам віднесе цей корішок, тільки вкине вам його в скриньку. Питання на засипку, також в коментарях напишіть, а ви кожен день дивитесь в свою поштову скриньку? Я не кожен день. А навіть ті, хто дивляться кожен день, вони дивляться вечором після роботи, коли вже відділення Укрпошти зачинене. Тобто на сьомий день ви тільки ознайомлюєтесь, що вам щось там прийшло на пошту. На восьмий день ви вже йдете на цю пошту щось там отримувати. І тільки тоді ви на восьмий день ознайомлюєтесь з цією повісткою, а вже все, просрочено, вже штраф треба платити. Сім днів закінчилось, ви вже не встигаєте в Т Ц К піти, вчора треба було йти. <laughs> Так тепер дивіться, я ж вам порахував ідеальну картинку. Це ідеально лист прийде за чотири дні, ідеально листоноша візьме на п'ятий день. Ну, добре, вихідний відкинемо, нехай даже вчасно вона нас повідомить шостого, і на сьомий день нехай ви ознайомитесь з листом. Це ідеальні умови. Але ж давайте візьмемо інше. А якщо лист буде йти п'ять днів, або шість, або сім, а буває такі, що й дві неділі йде. А листоноша, наприклад, не вийде, захворіє або вийде там через три дні і повідомить вас на десятий день.
А ви десь будете у відрядженні, десь виїдете на вихідну або працюєте вахтовим методом і ознайомитесь з тим, що у вас лист прийшов на пошту, там, я не знаю, там через дві неділі. Що тоді робити? <laughs> Класно? Тепер ви розумієте, що вся оця обстановка створена штучно. Але оскільки це виключно моя думка, я на своєму телеграм-каналі зробив опитування. Чи це штучно створені умови урядом, щоб бабла збити, чи уряд хоче дуже швидко всіх мобілізувати? От щоб дізнатися вашу думку, реальну думку, і повірте, це дієво, дуже попрошу вас зараз зайти на мій телеграм-канал і прийняти участь в цьому опитуванні. Тому що я звернув увагу, ви знаєте, коли проводжу опитування на телеграм-каналі, я дуже багато чого розумію. Я більше починаю розуміти вас. І десь іноді так з'ясовується, що я іноді помиляюсь. Не набагато, але помиляюсь, тому що ваша думка іноді різниця. Тому мені дійсно цікаво подивитися на вашу думку. Будь ласка, в Телеграм прийміть участь у опитуванні. Ну, питання зрозуміло, чи це уряд штучно створив такі умови, щоб бабло зробити з людей, або хоче швидко мобілізувати на війну українців. Знаєте, над чим я задумався? Що оця п'ятсот шістдесята постанова – це досить довгограюча гра, яку уряд задумав ще на початку війни. От як би вам це не казалося, скажімо так, трошечки дико. От всі умови, які створювалися для цього документа, вони якісь такі були заплановані. Спочатку зрив мобілізації був, пам'ятаєте, да, потім почали бусифікувати всіх, під виглядом ні, такого не має бути, але ніхто не скриває сьогодні цю бусифікацію. Це ж не просто так, щоб народ залякати. А потім почали, уже заляканий народ, що робити? Залякувати штрафами. І народ вже думає, щоб мене не бусифікували, коли страх вже наведений, народу ставлять певні строки, і щоб він ніс гроші тепер, щоб його не бусифікували, і він хоч якось мог перестрахуватися. І що саме страшне, що депутати з цим би не погодились, тому закон би ніхто не прийняв. І влада створила такі штучні умови, що сьогодні оце весь, оце все викачку бабла з населення здійснюється на рівні постанови, яку сидить горстка людей, п'ять чоловік там чи три їх, я не знаю скільки, в кабінеті у, наприклад, Шмигаля, сидять і такі, так, <clears throat> щось там маловато грошей, надо ще гайку подкрутити. Да, надо. Давай тут зараз зміну зробимо, давай. Бере ручку, намалював, печать. З першого жовтня зміна, сім днів. Це так просто можна змінити законодавство? Так вибачте, тоді завтра Шмигаль сяде в себе в кабінеті і зробить зміну в п'ятсот шістдесятій постанові. Наприклад, штраф сто тисяч гривень тому українцю, який відмовиться мені мити туалет. Оці всі речі, вони не тільки не відповідають українському законодавству, а й міжнародному, так? А вони взагалі суперечать уже якимсь, ну, таким моральним наративам, які раніше були у нас в суспільстві.
Сьогодні українці не питають, як ти вважаєш, це правильно, неправильно. Сьогодні кажуть, іди зроби оце. А, не хочеш? Штраф або в тюрму, або йди там десь тебе там на фронті вб'ють, не замітять. Тобто це гірше, ніж середньовіччя, тому що в середньовіччя, да, був слабенький закон, але тоді люди розуміли якісь правила. Вони розуміли, що відбувається, які є наративи, як жити по цим правилам. А сьогодні нібито ми живемо в правовій країні, але права нема. Нібито ми зараз хочемо жити по закону, але закон ніхто не виконує. Ви знаєте, сьогодні мені життя по такому закону в Україні нагадує фільм «Будинок проклятих». Хто не дивився, дуже раджу подивитись. Це фільм, в якому в психіатричній клініці психи вибрали з клітин, захопили в заручники лікарів, посадили цих лікарів в клітки і почали над ними проводити експерименти. Тобто змінилися місцями. І оділи халатики, і оці психи були нібито лікарі, а реальні лікарі були нібито психи. Фільм отакий, бомбезний. Так от мені оця вся історія в тому фільмі нагадує сьогодні, ну, на жаль, Україну, де влада наша – це ті психи, які повилазили в тому фільмі, поодівали білі халати, а народ – це ті лікарі, яких посадили в клітки, над якими проводять експерименти. Подивіться це кіно, ви побачите чітку паралель між тим, що відбувається сьогодні в країні. З повістками зрозуміло, а тепер дивіться, який шикарний, шикарний такий лохотрон для багатіїв придумала держава. Держава останнім часом витравлювала людей з різних кластеризацій, приблизно як <laughs> тарганів витравляють діклофосом. Тобто спочатку були у нас хто? З Резерв Плюс, ті, хто боялися йти в Т Ц К. Опа! І три мільйона дали свої дані. Просто так взяли, зареєструвалися в Резерв Плюс. О, ніфіга собі результат, класно. Так, наступні хто у нас? Бронювання. Класичне бронювання на роботах. Ну, ще мільйон людей залишили свої дані. Ну, на рік заброньований, класно, знаєте, якась мінімальна відстрочка на якийсь термін. Тобто держава дивиться, вже чотири мільйона є людей, які будуть потім штраф платити. Зараз почекайте, все ж раді грошей, ви це розумієте, да? Все, вже чотири мільйона є, дані їхні є, все вже в законі. А багатії, вони же є бабки. І багато багатіїв, які сидять, просто наняли якусь там нянечку, які їсти носять, і просто сидять, нікуди не висовуються. Тому що в них є гроші, їм нічого не потрібно. Або ще є такі люди, які працюють на нелегальних роботах. Що з ними робити? Як їх витягнути? І ось нова замануха ж. Економічне бронювання. Нашуміло це питання, нашуміло, капець, і ось вже з'явилися перші документи, ось ось воно вже буде впроваджено в реальне життя.
Що з економічним бронюванням не так, ви скажете?
Прокоментую економічне бронювання. Я вважаю, що ця історія давно мала бути впроваджена в життя, тому що ми дійсно втратили велику кількість часу. Але ви знаєте, тут таке складне питання. Я дійсно вважаю, що це має бути окрема дискусія, тому що фактично
<laughs> Багатій, щоб не йти на війну, буде платити щомісяця, ну, наприклад, двадцять тисяч гривень, так? Але що цікаво, що є чіткий термін, це буде один рік. Рік багатій платить двадцять тисяч гривень і ходить на війну. Ну, вроді класно, то, ну, молодець, хорошо, да? Тепер дивіться, а щоб же ж він платив ці гроші і не йшов на війну цей рік? Багатію треба все одно ж піти в Т Ц К і дати свої дані, які він раніше не давав. Тобто і цього вже багатенького тарганчика так діклофосиком, він такий на поверхню, опа, пішов, обновив дані, ще й грошики несе. Головне, щоб це гроші несли, це саме головне. Бо якщо гроші не несе, це вже нікому не цікаво. А ніхто не задумався, що буде через рік. Притом для всіх, для Резерв Плюс, хто зареєструвався, класичне бронювання, оці багатії. Ніхто не подумав. Я вам скажу, що буде потім. Через рік оця от п'ятсот шістдесята постанова буде змінюватися Шмигалем в кабінеті в залежності від обстановки. Якщо там буде продовжуватися війна, але буде там якісь люди ще воювати на фронті, буде ким. Продовжуємо ще на півроку, щоб бабки йшли, грошики, грошики, щоб йшли. А якщо там буде обстановка на фронті критична, це закінчити бронювання всіх на фронт. І п'ять мільйонів вже готових людей з даними, які пройшли В Л К. За рік віднесли гроші, нормально так грошей туди принесли Шмигалю, да, все. От, а, а потім уже, коли вони внесли гроші, але обстановка того потребує, економічне бронювання просто закричиняється лафа, і всі пшух, учебочка і на фронтик. Такий задум. Що можу сказати? Це було б гарно, на мою думку, якби не впиралося в гроші, які, на жаль, підуть не для військових і не для лікарів. Ці гроші, які сьогодні будуть вибивати з багатіїв, будуть іти нібито на оборону, але ми ж розуміємо, куди вони будуть іти. Я не можу таке право казати, але я думаю, що ви напишете в коментарях, як ви думаєте, куди йдуть всі оці гроші зі штрафів оці всіх, і чому держава так полює зараз на українців, щоб вони якомога більше платили ці штрафи. Тому що держава, ну, труситься просто за ці штрафи, щоб українець вже ніс туди гроші. Просто якась лихоманка йде за ці штрафи, розумієте? От, тому, будь ласка, я вас дуже попрошу, зайдіть на мій сайт, оскільки там йде сама найсвіжіша інформація, там йдуть новини і політичні, і юридичні, ну, є посилання в описі до цього відео на мій сайт. Обов'язково на телеграм-канал прийміть участь у опитуванні, я вже озвучував у якому. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, якщо вам не сподобалось, дизу, підписуйтесь на цей канал, а з вами був адвокат Ігор Липявка, побачимося в наступних відео.